Вітаємо всіх з Різдвом Христовим і Новим роком!
Апостол Іван показує нам, що Бог не десь далеко за сотні світлових років від нас, а поряд з нами. Апостол Іван знаходиться на землі, йому відкривається духовний світ, і він вже поряд з престолом Божим. Я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий.
Це інший вимір, який ми фізично не бачимо, але він тут. Книга об'явлення – це об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром має статися. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, і коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І він поклав на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті й від аду.
Об'явлення Ісус Христос дає церкві. Він показує недоліки, які є у церков, шляхи їх виправлення, показує, що було, що є і що далі буде відбуватися у світі. Деякі віруючі сумніваються в тому, що Ісус Бог. Апостол Іван розвіює всі сумніви. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. І Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця.
Це те Різдво, яке святкує весь світ. Слово – життя і світло для людей. Кожен, хто буде вивчати Слово, учні Христа, не будуть ходити в темряві, будуть розуміти, що і чому відбувається, і що буде далі. Якщо Ісус буде в наших серцях, то ми будемо самими щасливими, успішними і здоровими людьми на землі і у вічності.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.